Стріт-арт – вуличне мистецтво, яке уособлює собою свободу самовираження та протест проти нав'язаних суспільством і державою рамок та кордонів. Художники цього стилю перетворюють вулиці міст на свої картинні галереї, не зупиняючись перед формальними заборонами чи правилами муніципального благоустрою. Але що, якщо стріт-арт художник хоче створити свій малюнок легально? Чи є офіційно прописані законодавчі норми, які регулюють діяльність вуличних художників? Та яких правил слід дотримуватись при створенні шедевра вуличного мистецтва? Давайте розбиратись. У першу чергу, за коментарем на цю тему ми звернулись до головного архітектурно-планувального управління департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради. Сергій Білий, головний художник Дніпра, розповів нам, що правилами благоустрою будь-які малюнки на фасадах будинків заборонені.
Фасади мають виглядати так, як їх задумав архітектор, як він намалював у паспорті опорядження фасаду. І все. Якщо хтось малює будь-що, графіті, мурали на фасаді будинків, то він порушує правила благоустрою. За це інспекція з благоустрою може покарати штрафи.
Але, тим не менш, декілька років тому представниками міської влади разом з художниками міста був розроблений меморандум про вуличне мистецтво. В рамках цього меморандуму існують деякі виключення з загальної заборони на малюнки на стінах.
Це, наприклад, підпірні стінки. Це бетонні забори, які там знаходяться не в центрі міста, а їх взагалі в центрі міста дуже мало. Глухі торцові стіни, такі, тобто, які навіть не виходять на червону лінію. Ще він повинен не займати всю площину. Ми там прописуємо, що 50% це для того, щоб не робили фон для цього малюнку. Я розумію, що деякі хочуть замалювати фон, а потім, але це не холст. Це міське середовище, в яке малюнок треба бути вписаний.
З усіма виключеннями загальних правил благоустрою можна ознайомитись в тексті самого меморандуму. У разі ж, якщо художник хоче намалювати графіті або мурал і зробити це офіційно, процедури погодження такого малюнку законодавчо не існує. Але так чи інакше можна звернутись до головного архітектурно-планувального управління з планами та ескізами малюнку.
Хай порадиться там зі мною, чи почитає меморандум і спитає, чи не споплюжить він там цей будинок. Можна спитати офіційно, можна надіслати листа, прикласти адресу, малюнок, ну, фотографію будинка, малюнок, який хочете розмістити, і ми офіційно відповімо, що неможливо погодити, але ми не заперечуємо і не будемо там скаржитись на цей малюнок. А якщо це буде доречно, то ми не будемо заперечувати, але офіційного дозволу ми видати не можемо, це немає такої процедури, бо є правило, що не можна розміщувати Взагалі нічого малювати.
Отже, проста відповідь на питання, як легально намалювати графіті чи мурал у Дніпрі: ніяк. Але в разі, якщо такий малюнок буде відповідати прописаним нормам і стандартам, його проєкт можна відправити до головного архітектурно-планувального управління. І хоча офіційно його погодити неможливо, але неофіційно вам можуть дати добро на нанесення подібних малюнків. Так чи інакше, кожен стріт-арт художник має замислюватись над тим, наскільки доцільно і наскільки доречним є його мистецтво, мати повагу до міського середовища і того простору, в якому він живе та творить.